Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зробимо зараз розклад. Починаємо сьогодні з халявні бойові в тилу на Рівнeнщині. Бойові виплати отримували люди, які не були на передовій. За даними ДБР, схеми діяли впродовж 9 місяців, а завдані державі збитки становлять щонайменше 1 мільйон гривень. І так, наскільки я зрозуміла, зловмисникам загрожує до 8 років, здається, зараз я загубила, позбавлення волі. І за рішенням суду вони повинні виплатити, відшкодувати все назад, наскільки я розумію. І ще через це будуть перевіряти інших з цієї частини. І так, давайте подивимося. Станом справи. Ну, це, ви знаєте, нижче плінтуса, звичайно. Там є прикриття. Їм, будемо так казати, криша є в них. У них є криша. Вони там вправно працювали. Дуже вправно працювали. Вони надіялись, що вони до перемоги, що нічого не вийде, в принципі, що не буде правосуддя. Але правосуддя, як то кажуть, воно нагрянуло. Все ж таки, як ви кажете, є справедливість. І так, давайте подивимося, чим це закінчиться, чи дійсно будуть вони сидіти і чи будуть покарані. Угу. Ну, ви знаєте, я тут не судимості конкретної не бачу, нічого такого. Тут не всі будуть їх спостерігати. Там якась криша. От знаєте, от як ви кажете, завжди дах. Там є якийсь дах. Хтось їх прикриває. І я, наскільки розумію, там ішло конкретний дільош. Там конкретний дільош. Все йшло якось наверх, в мене таке враження. Дуже багато, дивіться, коли в розкладі дуже багато таких придворних карт, тим більше імператор в кінці у нас вийшов. Ось, і жінка, і ось військові, і ось це. Тут, ну, тут конкретно, тут отримували, тут дільошка йшла конкретно. Ось, і йшло аж наверх. Куди наверх? Я не буду зараз аж дивитися так, чи це до президента в офіс йшло, чи нижче йшло. Це тут, як сказати, мене просять трошки менше, ну, хтось боїться.
Щоб я тут правди не говорила. Хтось каже, що я лайки заробляю. Люди добрі, лайки заробляють ті, які кажуть кожен день: війна закінчиться завтра, війна закінчиться несподівано і всіх посадять. А наш президент самый красивый, самый умный, обаятельный и привлекательный. Оті заробляють лайки. А я тут лайків не бачу, хіба що дизлайки. До речі, переглядів також нема на таких розкладах. Так що не дуже роздирайте своє горло. І так. Ну, іде наверх. Ось що я сказала. Все, я більше не маю що сказати. Ну, я не бачу покарання. Давайте подивимося покарання. Яке буде покарання? Чи понесуть, чи не понесуть. Тут хоч і впереді йде правосуддя, але все ж таки. Буде. Буде. Буде, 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 мої дорогенькі. Буде і туди далі трошки наверх теж буде, але аж дуже не на... Ні, все рівно наверх не буде. Справжні ті, хто ці схеми попридумував, ті, що конкретно це все поробив, повнідряв, як то кажуть, уможливив це все робити, все одно не покарають. Покарають дрібних людей. Ось дійсно буде покарання і силове так само, тобто застосують силу, тобто я так думаю, що так. Думаю, так, але не всі, не найвища ланка. Це тільки, знаєте, так, спіхнуть на нижчих. До речі, я згадала слова Арахамії: навесні будемо саджати. От саджають, але не верхушка. Хоч один з верхушки постраждав. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.